В Центрі журналістської солідарності Національної спілки журналістів України відбулось нагородження лауреатів всеукраїнського конкурсу "Я-журналіст", у якому також взяли участь представники з Івано-Франківщини.
Всеукраїнський конкурс "Я-журналіст" існує вже 15 років. Він розпочинався як обласний у Рівному, де я живу і працюю, а згодом став усеукраїнським. І нині ми щороку збираємо понад 800 робіт. Зокрема, у 2024 році, це вже був 14-й всеукраїнський конкурс "Я-журналіст", ми зібрали 846 учасників, які представляють абсолютно всі регіони України. І крім того, це наші українські діти, які зараз переважно через війну тимчасово змушені перебувати в інших країнах світу. Тобто Україна і 12 країн світу представлені на конкурсі, але ми все одно позиціонуємо конкурс не як міжнародний, а як всеукраїнський, тому що ми віримо, що принаймні переважна більшість цих дітей повернуться в Україну і своє майбутнє пов'язуватимуть з Україною. І, власне, цей конкурс теж є один із таких стимулів, така своєрідна ниточка, щоб тримати зв'язок із батьківщиною для них. Тема конкурсу звучала «Розповідаю світові про перемоги українців». Наша ідея полягала в тому, щоб дати дітям можливість розповідати такі, знаєте, позитивні приклади незламності, героїзму, волонтерства, соціально відповідального бізнесу. Тобто розповідати про людей, про українців, які кожен на своєму місці, хто на фронті, хто в тилу, робить усе можливе для наближення нашої майбутньої спільної перемоги.
Моя робота – це відеоробота про Героя України Віталія Мерінова, також нацгвардійця та депутата міської ради. Це людина з великої букви. Людина, яка зробила великий внесок в нашу школу. Жодне свято не проходило без Віталія Мерінова. Кожне 1 вересня, останній дзвоник, завжди Віталій Олександрович був в нашій школі. Він найбільшим, що я вважаю, що він зробив для нашої школи, це відкриття спортивного майданчика. Це з його ініціативи, тому що, як я вже сказала, це була людина з великої букви. Він займався спортом, в нього є свій спортивний клуб СПЗ на Мазлях. Також він у нашій школі відкрив спортивний майданчик, щоб діти могли займатися улюбленою справою.
Це дуже важливо для майбутніх поколінь, для мене це дуже важливо, що є пам'ять, що зберігається пам'ять, що проводяться такі конкурси, проводяться маса заходів, які є в пам'ять загиблих героїв. Це для нас дуже важливо це пам'ятати, тому що це наша вже історія.
Дуже приємно, що 14-й якраз відбувся 14-й конкурс Творчих робіт "Я журналіст". І відрадно, що саме він під учасників цього конкурсу буде відзначено тут, у Центрі журналістської солідарності. Приємно, що заснував цей конкурс мій колега, секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубів, і, безперечно, Національна спілка журналістів України підтримала конкурс і дотепер підтримує. Ну і щороку збільшується кількість учасників. Знову ж таки, дуже відрадно, що багато учасників є з Івано-Франківщини. Я думаю, що якраз таланти виявляються під час таких творчих конкурсів. Ну і це виростає, підростає наша майбутня зміна.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.